Доброго дня! Ви дивитеся нариси древнього міста. Позаду вже було дуже багато цікавих пам'яток столиці, но попереду перше квітня. Саме тому сьогодні ми підібрали для вас чудові та витончені жарти про Київ, якими можна розіграти вашого друга, що приїхав до столиці на вихідні. Давайте розігрувати!
Нариси древнього міста.
Сьогоднішній наш маршрут складається одразу з трьох місць, але не поспішайте скиглити. Дістатися до них можна швидко і, як то кажуть, з вітерцем. Починаємо на Майдані Незалежності, а якщо бути точнішим, трохи далі, в бік Дніпра, прямо під аркою Дружби народів. Радянська скульптурна композиція, продовжуючи список, початий Золотими воротами та пам'ятником засновників Києва, з'явилася на Дніпровських кручах у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році до святкування тисяча п'ятсотліття Києва. Вона складається з трьох частин. Власне, з самої арки, що вночі підсвічується барвами веселки, монументом Переяславська рада, що зображує одноіменну історичну подію на чолі з Богданом Хмельницьким, та трохи далі скульптура з титанового сплаву граніту та бронзи двох робітників.
Отож, жарт перший. Прогулюючись поруч з аркою, підходимо впритул та, прикладаючи вухо до неї, із заздрістю зітхаємо. На запитання товариша ухильно відповідаємо: гудить, отже катаються. Витримайте поважну паузу, а тоді повідайте велику таємницю, відому лише корінним киянам. Насправді арка лише частина композиції. Така сама половина знаходиться під землею. І в цілому це великий атракціон по типу американських гірок, прокататися на якому можна лише за шалені гроші. А доказ тому – гул. Спостерігати за товаришем, що слідом за вами прикладає вухо до арки, безцінно.
Далі рушаємо через Майдан Незалежності на вулицю Прорізну. В попередніх випусках ми вже оповідали про пам'ятник Паніковському, герою книжки «Золоте теля» та одноіменному фільму. Жартівливе зображення на підошві Великого Сліпого вже давно не викликає інтересу, проте екскурсоводи досі ловлять на наступному жарті багатьох слухачів. Спробуємо додати історії нових кольорів.
Квест має назву «Хто хоче стати мільйонером?». Проходячи повз Паніковського, зверніть увагу на дещо припідняту ногу пам'ятника і з тріпотливим хвилюванням в голосі повідайте, що це зроблено не дарма. І саме там, як кажуть мешканці навколишніх будинків, написаний секрет багатства. Якщо ж друг не повірить і не захоче перевіряти, зверніть його увагу на круті машини, що припарковані поруч на трасі. Звідки ж тоді у людей стільки грошей? Насолоджуйтесь результатом.
Ну і останній жарт, в якому поєднаємо одразу два. Сідаємо на метро Хрещатик та рушаємо на набережну Дніпра, до також вже відомого з попередніх епізодів пам'ятника засновникам Києва. Прогулюючись до нього, звертаємо увагу товариша на статую батьківщини матері, яка чудово проглядається за дерев. Тоді зітхаємо, мовляв, як шкода, що до дев'ятого травня ще далеко. І тоді вже розповідаємо. Радянські інженери заклали в скульптуру спеціальний механізм, який спрацьовує лише о дванадцятій ночі в День перемоги. Саме тоді статуя вдаряє залізним мечем в щит, вітаючи таким чином початок свята. Перевірити це ваш товариш зможе навряд, а тому жарт вдався.
Останній жарт настільки правдивий, що в нього можуть повірити навіть корінні кияни. Кажуть, що навесні Дніпро так розливається, що затоплює усю набережну. Ось і виходить, що пам'ятник засновникам в буквальному сенсі цього слова пливе по воді. Но перевірити, правда це чи ні, можливо буде майже через рік. На цьому у нас сьогодні все. Не забувайте, що ми чекаємо ваші здогадки щодо теми наступного випуску під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Ну а зачіпка така. Наступного разу ми побуваємо біля будинку, що має власні емоції. Маєте здогадки, що це таке? Чекаємо ваші відповіді. І також не забувайте заходити на наші офіційні сторінки в мережі. На все добре!